Якщо ти готуєшся до НМТ і вчиш пам'ятки стародавньої історії, ось для тебе топ-6 рим, щоб легше запам'ятати пам'ятки. Браслети блистять меандрові в кадрі, чернігівський стиль ще той нестандартний. Ну або в Мізині браслети краса, палеоліт в Чернігові лишив чудеса. Трипілля, орнамент, кераміка, стиль, у кожній хатині художній профіль. Енеоліт, мідь блищить на сонці, а глечики просто мистецтво в долонці. Щоб запам'ятати трипілля, є лайфхак 3П: посуд, прикраси, поселення. Золото сяє, блищить, мов кришталь, це скіфська окраса, свята пектораль, тварини і люди в єднанні округлі, звіриний стиль у душі і на груди. Скіфська слава, золота епоха нам лишила гребінь Солоха. Біля моря, де Севастополь шумить, грецький Херсонес і досі стоїть. Греки збудували і лишили слід, Херсонес Таврійський стоїть сотні літ.
I am the one, the way your thunder.
Ну і останнє. Стоїть ідол Збруцький, древній могутній, язичницький світ у ньому присутній. Слов'яни творили з вірою у вічне, 9 століття, мистецтво епічне. От і вся історія без зубріння, легко, швидко. Якщо хочеш ще такі історичні рими, став лайк, підписуйся на канал і напиши, яку пам'ятку ти запам'ятав першою.